Слава Ісусу Христу! Отче Василю, хочу вас запитати таку річ, як поступити із шлюбованими обручками. Чому таке питаю, бо нам на весіллі купили ті обручки з кредитів і позичених грошей. Так постійно то губив чоловік ту обручку, то тріснула, паяли, зрозумію, що може то є на півсвідомому рівні, але як Бог поможе дожити, в липні буде 20 років, і я би хотіла купити при можливості нові кольця і посвятити їх. Дуже добре. Обручка – це є символ, який показує, що я є одружений. Який собі купите, такий буде. Від якості обручки не залежить якість подружнього життя. Якість подружнього життя залежить від відносини між чоловіком і жінкою. Тому купіть собі гарні обручки на весілля і жийте один для одного, а обручки ваші нехай свідчать людям, що ви одружені і щасливі.